Чи знали ви, що навіть одна маленька помилка на IELTS Reading може коштувати вам бажаного балу? Уявіть, що ви можете уникнути цих помилок і значно підвищити свої шанси на успіх. Хочете дізнатися як? Залишайтеся з нами. Вітаю всіх! Я Уляна Харитон, і сьогодні ми поговоримо про те, як уникнути найпоширеніших помилок на Reading Test, які часто заважають студентам досягти високих результатів. За моїм досвідом роботи у сфері підготовки до іспитів я знаю, які пастки варто обійти, і готова поділитися цими знаннями з вами. Найпоширеніша помилка – це спроба читати текст від початку до кінця, як художню літературу. Пам'ятайте, що IELTS Reading – це тест на розуміння та аналіз тексту, а не просто на його читання. Ваше завдання – не насолоджуватись читанням, а швидко знайти відповідну інформацію. Навчіться ефективно сканувати текст, шукаючи ключові слова, ідеї та фрази, які безпосередньо відповідають на запитання. Переклад кожного слова – це ще одна поширена помилка. Намагання перекласти кожне слово на рідну мову не тільки забирає багато часу, але й може збити вас з пантелику. У тексті можуть бути складні слова, які вам невідомі, але не варто панікувати. Зосередьтеся на контексті і намагайтеся зрозуміти загальний зміст речення. Іноді значення слова можна зрозуміти за його оточенням у тексті, навіть не знаючи його точного перекладу. Перестаньте ігнорувати інструкції. Інструкції до завдань на IELTS Reading є надзвичайно важливими. Одна з помилок, яку часто роблять студенти, це ігнорування інструкцій або неправильне їх розуміння. Наприклад, якщо вказано, що відповідь має бути не більше, ніж три слова, це означає, що ваші відповіді повинні бути лаконічними. Прочитайте інструкції двічі, щоб уникнути банальних помилок, які можуть коштувати вам балів. Величезною помилкою є неправильний розподіл часу. Час на екзамені IELTS Reading є обмеженим, і одна із помилок – це неправильний розподіл часу між секціями. Якщо ви втрачаєте багато часу на першу частину, у вас може не залишитися достатньо часу на останні завдання, які часто є складнішими. Плануйте свій час так, щоб мати можливість перевірити свої відповіді наприкінці. Намагайтеся витрачати приблизно двадцять хвилин на кожну частину, залишаючи трохи часу для фінальної перевірки. Також надзвичайно шкодить недостатня увага до деталей. Інколи студенти пропускають важливі деталі у тексті, що може призвести до неправильної відповіді. Важливо не лише знайти потрібну частинку тексту, але й уважно її прочитати, щоб зрозуміти контекст і точний зміст.
Інколи одне слово або фраза можуть суттєво змінити сенс речення, тому будьте уважними до деталей. Надзвичайно важливо правильно використовувати синоніми в IELTS Reading Test. Синоніми часто використовуються або використовуються перефразовані вирази. Одна з поширених помилок – це нездатність розпізнавати синоніми або інші форми слів у запитанні та у тексті. Практикуйте розпізнавання синонімів і різних граматичних форм слів, щоб уникнути помилок при зіставленні запитання з текстом. Не забувайте перевіряти свої відповіді. Часто студенти залишають перевірку на кінець тесту і не встигають цього зробити через брак часу. Під час перевірки ви можете знайти помилки або неточності у своїх відповідях. Тому намагайтеся залишати хоча б кілька хвилин для перегляду усіх своїх відповідей перед тим, як здати тест. Ви на крок ближче до своєї мети. Тепер, коли ви знаєте, яких помилок слід уникати, ви значно підвищили свої шанси на успіх на IELTS Reading Test. Підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові відео з корисними порадами, та слідкуйте за нами в соціальних мережах для отримання ще більше цінної інформації. Не забудьте завантажити наші безкоштовні ресурси на сайті, щоб впевнено йти до свого успіху. Пам'ятайте, кожен правильний крок наближає вас до омріяного результату. До зустрічі на наступному відео.